Всім привіт! З вами Ігор. Сьогодні ми будемо оцінювати краще тріо світу. Фоден, Холланд, е, Кевін Де Брюйне, давайте чотири. Е, тріо Баварії, сімерочка. Я не знаю, хто це. О, Кріштіану Роналдо, Руні і ще хтось, я не знаю, як його звати. Давайте два. Мессі, Анрі Ето, три. Нормальна гра. О, Каземіро, Модрич, Крос, давайте п'ятерочка. М, Рівалдо, Роналдіньо, Роналду, до. Давайте шесть. Е, Ювентус, Спалетті, я одного із них знаю. Мбаппе, Неймар е, і Мессі, давайте дев'ятка. Не понравилося воно мені. Фірміно, Мане, Салах, десятка. Давайте когось сильно. О, моє любиме тріо! Повезло, повезло.